двадцять п'яте квітня, четвер. Пояснення чудес. Частина перша. Багато дуже хороших людей у минулому виявили ревність у поясненні біблійних чудес. Останніми роками число таких ревнивих душ зростає. Їхній мотив похвальний, бо вони думають, що якщо вони зможуть прибрати зі шляху невіруючих деякі труднощі в Біблії й у такий спосіб усунути їхнє заперечення проти цієї книги, то багато хто прийме її вчення. Але якими б чесними не були їхні мотиви, безсумнівно, що вони займаються невдячною справою. Якби вони знали причину невір'я, то не думали б лікувати його такими методами. А якби вони зупинилися і замислилися, то побачили б, що якби можна було пояснити дива Біблії, то ні в невіруючих, ні в будь-кого іншого не було б спонукання прийняти вчення Біблії. Чудеса лежать у самій основі Євангелія і є головною частиною його структури. Саме існування Бога – це диво. Створення світу було дивом. Той факт, що він підтримується тим самим словом, яке привело його до буття, це чудо. Наше власне існування – це чудо. А план спокути – це приголомшливе диво. Віра в дива лежить в основі всіх знань і всієї істинної науки. Перший елемент знання – це сприйняття того, що речі існують. Перш ніж можна буде досягти будь-якого прогресу в науці, необхідно визнати факт існування речей. І це не потребує міркувань, оскільки ми не можемо не вірити в це. Але апостол каже, вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталось видиме. Євреям одинадцятий розділ, третій вірш. Ми дивимося на небеса і землю і запитуємо, як вони були влаштовані. А відповідь така: Бог утворив їх із нічого. Він створив матерію, з якої вони складаються. Він сказав і було, він повелів і стало. Своїм власним словом він змусив матерію існувати там, де миттю раніше не було нічого. Хто зможе зрозуміти це? Ніхто. Це диво, але прийняття його вірою лежить в основі всієї істинної науки. Але прихильник науки, хибно званої науки, намагається пояснити існування світів якимось іншим способом. Він каже, що всі ці речі, які ми бачимо, походять від однієї частинки матерії. Але коли він повертається до того атома, який, як він стверджує, шляхом багаторазового саморозмноження породив світи, або до теорії Великого вибуху, він однаково стикається з питанням, як цей атом з'явився на світ.
І вона ніколи не може позбутися цього як. Тому після всього свого презирства до див така людина засновує свої теорії, як не парадоксально, ще на більшому диві, ніж той, хто вірить у Слово Боже. Адже вона припускає, що нежива матерія створила себе з нічого, тоді як Біблія показує розумного Творця. Припустимо, що нашим ревним друзям якимось дивом вдасться пояснити чудеса Біблії. Чи прийме тоді невіруючий цю книгу? Звичайно ж ні. Адже всі підстави для її прийняття були б забрані. Біблія була б зведена до рівня людини. Вона була б нічим іншим, як тим, що може створити будь-яка людина. Ми можемо піти далі і сказати, що якби можна було пояснити біблійні дива, то не було Бога, в якого можна було б вірити. Саме існування Бога передбачає існування див. Бог не може бути Богом і не творити дива. Нескінчений Бог повинен робити речі, які вищі за розуміння обмеженого розуму. Для Бога це не дива. Для нього не може бути див, бо він просто виконує свою власну волю. Але найпростіші дії Бога обов'язково мають бути вищими за розуміння людини. Якби це було не так, то людина була б рівною Богові. Те, що найпростіші дії Бога перебувають за межами людського розуміння, демонструється щодня. Ріст рослин, сонячне світло, дощ і тисячі інших речей, які, як нам здається, ми розуміємо, тому що вони такі звичайні, але які жодна людина не може пояснити. Ми знаємо, що за певних умов настають певні результати, але чому? Тільки Бог може відповісти на це запитання. Так і помилкове завзяття спонукає людину намагатися пояснити біблійні дива. Ніхто не може цього зробити, але сама спроба зробити це має тенденцію принижувати Бога і Біблію в оцінці невіруючих. Це змушує їх думати, що Бог, зрештою, не діє таким таємничим чином. Ба більше, коли віруючі намагаються пояснити чудеса, світ сприймає ці спроби як свідоцтво того, що все, що зробив Бог, може бути зрозумілим. І тому, коли вони читають про щось, коли віруючі намагаються пояснити дива, світ сприймає ці спроби як свідоцтво того, що все, що зробив Бог, може бути зрозумілим. І тому, коли вони читають про щось, що абсолютно не піддається розумінню, вони відкривають це як помилкове.